Нарешті на каналі вже цілих 60 підписників. Я вдячний абсолютно кожному, хто підписався та не полінувався. І в честь цього ось вам і тортик. Давайте його знямаємо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням і доїли. Так, ось така в нас построєчка. Ну і що ж, давайте зірвемо. І ось такий бадабумчик вийшов, і зразу плакать, сказала б моя дівчина, адже пішов дощ. Ось і відео підійшло до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забудьте залишити ваш королівський лайк та підписку, адже саме ці дії мотивують до більших вибухів та створення чогось дійсно масштабного. Дякую за перегляд.